Ну, по-перше, всі підписанти, всі гості даного форуму, другого форуму саміту Кримської платформи, повністю підтримують територіальну цілісність, незалежність України, в тому числі, звісно, з українським Кримом, з півостровом. Дуже важливо, що всі підписанти підтримують формулу мира плана Зеленського, і вже в виступах ми це почули, а також це закріплено на папері. Дуже важливим фактором є саме фактор справедливості. І тут, коли багато спікерів різних парламентів говорили про депортацію дітей, саме цей документ говорить, що вони почались з Кримського півострова. І взагалі це відносить нас до елементу історичної справедливості. Багато хто зі спікерів дав приклад нещодавнього визнання Голодомору геноцидом українського народу. І тому ми пропонуватимемо на парламентському рівні зробити такий самий жест справедливості по депортації кримських татар з своїх корінних історичних земель Кримського півострова. Тобто це наше завдання як парламентарів для роботи в наступні місяці. Також це створення груп підтримки Кримської платформи на базі парламентів, тобто це те, що ми вже робимо більше 2 років. Це також притягнення до виконання мандатів таких організацій, як Міжнародний Червоний Хрест, це також стосується насильницьких зникнень, про які ми говорили в нещодавній резолюції ПАРЄ, і також це стосується мандату таких організацій, як міжнародні організації ООН, організація ОБСЄ, якраз очільниця парламентського виміру зараз виступає. І, звісно, також заклик до цих організацій підтримувати повну інформацію і стабільний зв'язок з тими, хто знаходиться в неволі, тобто, знову ж таки, це питання насильницьких зникнень, які почалися в тому числі з Криму, Донбасу, продовжуються на території при веденні сучасної агресії Росії проти України. Це також підтримка створення спецтрибуналу за злочин агресії. Дуже радіємо, що багато спікерів напряму закликали ті уряди, які не долучились до робочої групи на рівні урядів, тобто Міністерств закордонних справ, це зробити. Мене особисто дуже порадував виступ Гани, виступ представника Сьєрра-Леоне. Він підняв весь зал, всю кримську платформу, щоб висловити свої співчуття загиблим цивільним, загиблим українцям, силам оборони і діткам, звісно. Після хвилини мовчання у нього була така палкий виступ. Він сказав, що ми відкрито, публічно говоримо про невідворотню підтримку українському Криму, місту Севастополь, загалом Україні, щоб це прозвучало на весь світ. Також представник Гани, і я, в принципі, записувала, мені здається, він навчався якраз в Одесі, він подякував за можливість отримання достойної освіти в Україні. І, вибачте, це я з Гвінеї Бисау переплутала. Представник Гвінеї Бисау, парламентар і спікер, навчався в Одесі. Тобто ми, коли мене сьогодні запитували журналісти зранку, які неочікувані виступи ви очікуєте, от якраз дуже приємна підтримка глобального півдня, на який ми так довго чекали. Також дуже важливим я підкреслила для себе в резолюції це використання всіх можливих спроб по зупинці Росії. Це посилення моніторинг санкцій, це дипломатичні, економічні і військові елементи повернення наших територій. Звісно, це також і те, за що борються українські сили оборони. Це конкретні кроки по поверненню нашої культурної спадщини. Це робота з ЮНЕСКО по культурній спадщині саме в Криму. Значить, ну і звісно, тут цікавий елемент, цього не було ще в жодній резолюції. Це така цитата, що це є war of choice, тобто війна за вибором. Це не спровокована, не стандартна агресія, яку, звісно, здійснив Путін і агресивна Росія, диктатура від недавнього офіційно проти України. Але багато спікерів зазначало не тільки проти України, географія цієї агресії дуже широка, вона шириться. І тут є посилання навіть на заклик Росії повернутися в домовленості щодо Black Sea Grain Initiative, да, це зернова угода. І ми дуже-дуже чекаємо адекватного підходу Росії, а не блокади Чорноморського регіону, тому що це питання продовольства і її безпеки всього світу. Я думаю, що всі інші елементи, вони повторюють попередні ініціативи, вони засвідчують підтримку Україні, силам оборони, і вже ніхто не цурається говорити про те, що військова допомога дорівнює гуманітарній допомозі. Ми почули спікерів як мінімум 60 країн. Це розширений формат, ніж був в перші роки заснування платформи. І дуже чекаємо визнання депортації кримських татар як геноциду, розширення представництв парламентських Кримської платформи на теренах світових парламентів. Ну і